Обстановка така, що на позиції тяжко не то, що доставити там провізію якусь, а витягнути навіть пораненого. У нас був боєць, який тримав оборону Вовчанська, і ситуація, яка була, були каби, і завалило було здання. Вони були в підвалі. І, виходить, його перевалило плитою. Він вже думав, що все, на цьому все закінчується, ну, життя в тому смислі. Але хлопці його підтримували, в нього була радійка. Ну, через пару днів, тобто, як дозволила обстановка, прийшли хлопці з електроболгаркою і в результаті вирізали його з плити. На даний час все, він восстановився. Не треба не розстраюватися, треба як настраюватися на позитив. Тобто розуміти, що всі ми колись умремо, ну, і розуміти, що це не сьогодні буде. Тобто.